Що найгірше, що може статись, це ти можеш опинитись під завалами.
Счастье – это когда ты имеешь мирное небо над головой.
І одного разу о пів першої ночі вона пише: «Даш, вибач мене за все, що я зробила. У нас поряд стріляють і мене можуть вбити».
My name is Margarita Pochepetskaya. I'm from Kharkiv in Ukraine. I'm fifteen years old.
Це учениця сто тридцять першої школи Харкова Маргарита Почепецька зі зверненням до світової спільноти за допомогою. Зверненням, записаним у лютому дві тисячі двадцять другого року в бомбосховищі, де ця дівчина ховалася від ракет та снарядів, якими російський агресор в ті дні знищував Харків. Вулиці, школи, будинки зруйновані. Поряд з моїм будинком застрягла ракета. Люди вмирають. Я ще дитина. Але таке моє дитинство зіпсувало мені усе майбутнє життя. Усе моє життя тепер буде темрявою після фільму жахів. Тепер я буду панічно боятися гучних звуків та яскравих спалахів. Тепер я буду завжди їсти, поки шлунок не буде повний. А це наслідки пережитого Маргаритою жахіття. Іншими словами, сліди російської агресії, які закарбуються в душі цієї дівчини на довгі роки. В душі цієї дівчини та в душах десятків тисяч інших українських дітей, які відчули на собі жахіття російської агресії.
Ну а що може відчувати дитина, коли вона сидить в підвалі, чує всі ці вибухи, коли летять ракети, сипеться на голову штукатурка? А взагалі я вважаю, що найгірше, що може статись, це ти можеш опинитись під завалами, коли ти лежиш, нічого сам не можеш зробити, не двигати руками, ногами і лише залишається чекати, коли тебе визволять.
Ну, по-перше, дитина відчуває страх. Потім іде відчай через те, через розуміння, що коли ти у підвалі, і якщо, не дай Боже, потрапляє ракета у будівлю, воно все завалює, і, ну, зв'язку немає, інтернету немає, поклик на допомогу ти не покличеш. І ти можеш там залишитися навічно, поки ці запаси, які в тебе є у підвалі, вони не закінчаться.
Вони просто діти. Діти, які відчули на собі жахіття російської агресії.
Утром двадцать четвёртого числа я проснулась от сильных взрывов. Конечно, я поняла сразу, что началось что-то страшное. Ребенок у меня спал в это время. Он не проснулся. Он просыпается по будильнику, начинается, соб- начинает собираться в школу. Я говорю: «С- сыночек, сегодня ты в школу не идешь». Я говорю, началась война. Он был просто в отчаянии, просто в отчаянии. Это что же мы будем делать, мама?
А ми з сином е, до чотирнадцятого року жили в місті Донецьк. Після початку війни там були вимушені переїхати до Харкова. Вважали, що це буде наше друге постійне місце проживання через те, що тут було спокійно, а тут проживали наша більшість родичів, тому е, Харків якраз вибрали як місце, куди можна безпечно переселитися. Але в двадцять другому році, на жаль, зрозуміли, що це не так. Коли ми переїжджали з Донецька, а, Матвій був невеликим і, е, багато чому, мені здається, не усвідомлював. Тому пояснити, що це просто якась пригода і ми переїдемо і все зміниться, було дуже ва-, дуже легко. А зараз, у лютому місяці, це вже була доросла дитина, яка розуміла багато чого, і просто, що це гром або блискавки і нічого страшного нема, е, ну, мабуть, було складно розказати і вмовити, що це дійсно так. Тому дуже переживали стосовно психоемоційного стану дитини, тому що одне діло, коли ти дорослий, ти розумієш, що ти несеш відповідальність за себе, а дуже важко усвідомити ті наслідки, які для дитини все це маже, може мати і взагалі як вона це сприйме. В очах було дуже багато страху, але ну, намагався якось це не показувати, не виказувати.
Я не, не, не очень боялся, потому что я, ну, в Донецке, пока мы были, я уже з- знал, что это, поэтому я, ну, не особо переживал по этому поводу.
Вони просто діти. Діти, які в Харкові першого вересня дві тисячі двадцять третього року були позбавлені можливості прийти до своїх шкіл на свято знань. Деякі з харківських шкіл було зруйновано російськими ракетами та снарядами вщент ще у минулому році. Інші й досі знаходяться в зоні ризику бути зруйнованими таким же чином щодня. Тим не менше, ці діти все ж таки прийшли до сто тридцять першої школи цього міста. Прийшли саме першого вересня, щоб допомогти журналістам проекту «Сліди» з'ясувати, який слід російський агресор залишив в їх душах.
двадцать четвёртого февраля я проснулась от сильных взрывов в четыре утра. Я почувствовала сильный страх, потому что я никогда такого не чувствовала, и никогда не слышала взрывов, тревог, и мне страшно было. Это такой страх, это как страшно, то, что взрывы, ты аж холод э, по рукам идет, потому что сильно страшно от тревог и взрывов. В сентябре прошлого года ночью опять началась сильная бомбежка. Мы вышли в коридор, там более безопасно. Когда сидели, э, произошел сильный взрыв. Мы все подумали, что попало в машину, а когда выглянули в окно, увидели, что огромная дыра в нашем доме. И мне аж так, я так сильно расстроилась, потому что э, вся любовь моя была вкладена в мою комнату, и все мои вещи там остались. Я очень сильно расстроилась, сильно плакала, не могла уснуть аж до девяти утра.
Ну, було дуже страшно, бо ти розумієш, що твоє життя руйнується. Розуміння, що я можу не побачити близьких, рідних. Перші півроку це був ну, взагалі жах, бо ти не розумієш, куди їхати, що буде завтра, чи будеш ти взагалі живий. Харків – це прифронтове місто, і ракета летить сорок секунд чи тридцять, ну десь так. І ти розумієш, що ти взагалі можеш нічого не осознати, і все, ти або під завалами, або мертвий вже. А іноді хочеться просто ткнутись в подушку та розплакатись, бо опускаються руки, дуже тяжко жити так. Коли ти навчаєшся онлайн, не бачишся з однокласниками, з друзями, коли ти не знаєш, чи повернуться вони взагалі, чи з ними все добре, бо може не бути світла і вони не відповідають тобі дуже довго.
Спочатку перші мої відчуття – це «а як так?». Ну, ми тільки вчора з подружкою сиділи ввечері, там жартували, думали, що ми будемо робити сьогодні в школі, як ми будемо здавати вірші, <laughs> які ми майже не вчили. А тут війна, і це як просто так все обривається, і ти думаєш, а, а що далі, а як це? Початок війни найгірша для мене була ситуація, коли я переписувалася з подругою, ми завжди були на зв'язку, вона якраз тут живе, біля школи, поряд з лікарнею, там це общежиття. І я з нею переписувалась, і одного разу у пів першої ночі вона пише: «Даш, вибач мене за все, що я зробила, у нас поряд стріляють і мене можуть вбити».
І мене можуть вбити. Це, мабуть, було найстрашніше, бо ми з нею спілкувалися понад десять років. Це от такі найближчі, найдорожчі для мене, для мене людина була. І зараз, після якогось прожитого часу в цій ситуації, я прийняла, що якщо воно станеться, то воно станеться. Якщо е, мені потрібно вмерти, і мій час закінчився вже на цьому, в цьому світі, то я нічого не зроблю, я себе не врятую. Якщо мені стільки віддано, я стільки буду жити.
Погодьтеся, страшно чути таке від усього лише дітей. Як не менш жахливо чути розповіді вчителів цих дітей про те, що пережили їх учні в перші місяці війни в Україні.
Було дуже важко, дуже важко було взагалі про щось казати, особливо про літературу, про прекрасне, про те, що нас оточує. Важко уявити собі е, той стан дітей, коли починався ранок, і він казав, я бачив людину на вулиці, вона була мертва. Історія, з якою я йшла і продовжую свій шлях. Це історія, коли все ж таки батьки не витримали і поїхали з Харкова. У нас був звичайний онлайн-урок в дорозі, телефоном, і дитина зникла, урок перервався. Я телефоную потім батькам, через деякий час вони виходять на зв'язок, і мати шаленіє від того, що вона не може заспокоїти дитину. Разом, коли відбувалася евакуація, в одному потязі, коли всі вже ну, якось розташувалися, хлопчик, він такий чуйний у мене, питає маму: мама, а чому хлопчик, який поряд, він такий холодний? І мати не могла знайти пояснення. І коли вона зрозуміла, що мати рятувала вже мертву дитину, вивозила і поклала її поряд з живою дитиною, вона була настільки вражена, і можна собі уявити, наскільки був вражений хлопчик цією подією. І хлопчик, коли все це переповідає, переповідає, він каже, я е, боявся. Я питала, чого ти боявся? Е, я боюсь спати, тому що я боюсь не прокинутися, як той хлопчик, який був поряд. Тому що був ранок, всі прокинулися, всі ходили, всі розмовляли, а той хлопчик не прокинувся. І кожної ночі Я боюсь того, що я теж не прокинусь, я не підійду, не обійму маму, і моя мама буде так само плакати, як плакала мама того хлопчика.
Ось такі сліди російської агресії проти України. Сліди у вигляді дитячого душевного болю. Сліди невидимі. Але сліди реальні, звідси висновки про проблему. І проблему доволі серйозну, що починається з відповіді на питання, чи має вплив на розвиток та психіку дітей пережити під час війни жахіття.
Ну, я б сказала, що не може мати, а він має цей е, війна, таке явище жахливе, з яки, до якого зви-, е, звикнути неможливо, цей вплив є. Страхи. Ці страхи, на що, на що я хотіла б звернути увагу, вони досить різноманітні, і дитина може почати лякатися не, не, не тільки небезпечних звуків, а будь-чого. І, і не виходити з цього стану саме тому, що а, дуже багато відчуває небезпеки. Коли ми в звичайному житті існуємо, то і небезпека подекуди буває, але її частота невелика. Коли ж ми знаходимося в війні, то частота оцих небезпечних ситуацій настільки велика, що ми всі, і діти, і дорослі, знаходимося в постійному стресі. І оцей тривалий постійний стрес, який не тільки обумовлює різноманітні пробудження різноманітних негативних психологічних явищ, які зазвичай бувають дуже рідко, воно пробуджується в більшості людей. Саме тому, що ми маємо тривалий стрес. Тому що навіть ті, хто дуже спокійний і хто на свідомому рівні реагує на тривогу, ну, звучить і Бог з нею, то все одно в його організмі виробляються гормони стресу. І, і виходить, що така постійна червоточина у нас існує, яка під, підточує наше здоров'я, і фізичне, і психологічне. Е, у дітей <clears throat> через стрес або активізується переляк, і тоді вони можуть там чи усамітнюватися, чи плакати часто, чи погано спати. Подекуди страх переходить в агресивні форми поведінки. Тоді вони, відповідно, можуть частіше там сваритися, кричати, битися і таке інше. Це також це наслідки а, постійного і тривалого стресу. А далі, це відомо всім, Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад, він існує не тільки у дорослих, не тільки ті, хто воювали колись там у В'єтнамі чи в Афганістані, але він може бути і у дітей.
І, і причому е, так складається, що цей розлад, він може у деяких виникати навіть просто від того, що почув гучний звук. Це така складна ситуація, цей розлад, що він подекуди піддається корекції, подекуди не піддається. І тоді може так статися, що на все життя людина буде мати оці флешбеки, панічні атаки і таке інше. Ці ж люди можуть, а вони ж входять в неадекватний стан, і вони можуть складати небезпеку для суспільства.
Вони просто діти. Діти, в душах яких закарбувалися відбитки слідів російської агресії. Діти зі своїм власним баченням їх дитячого щастя, яке ми повинні їм забезпечити, незважаючи на наявність цих жахливих слідів.
Счастье – это когда закончится война. Это самое главное для нас. Чтобы мы ходили в школу.
Це бути рядом з, зі своїми друзями, проводити весело час, бути поруч з бабусею, дідусем, мамою, татом та насолоджуватись кожною хвилиною.
Счастье – это когда ты имеешь мирное небо над головой, и, ну, когда с своей семьей все хорошо, у тебя все хорошо, ну и мирное небо над головой, конечно.
Ну, якщо б мене це спитали до війни, я б сказала, це посидіти вдома, почитати книжку, піти погуляти з друзями, обмінятися якимись новими враженнями. А зараз це, мабуть, бачитися з близькими, яких ти не бачив вже довгий час, або вчитися. Мені здається, раніше люди, ну, це не, ну, думали, та, я якось закінчу, я поступлю, все буде класно. А зараз з війною, ну, вчитися майже не, нема де. І для мене ще й щастя, це найголовніше це спілкування і сімейні зв'язки.